На черговому засіданні виконавчого комітету 7 листопада було затверджено склад Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Цей консультативно-дорадчий орган необхідний, аби максимально ефективно забезпечувати захист прав та представляти інтереси внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашій громаді.
Сприяння діяльності Білоцерківської міської ради у розвитку ефективних механізмів адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Організаційна, методична та консультативна підтримка суб'єктів господарювання, які в установленому законодавством порядку перемістили свої виробничі потужності та активи на території нашої громади. Проведення моніторингу стану виконання органами місцевого самоврядування повноважень у сфері забезпечення та захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб.
Рада переважно складатиметься з числа внутрішньо переміщених осіб та представників громадських організацій, які ними опікуються. Для підвищення рівня озеленення та покращення екологічного стану виконавчий комітет міської ради прийняв відповідне рішення.
Доручити департаменту житлово-комунального господарства разом з управлінням містобудування та архітектури розробити схеми озеленення прилеглих територій до підприємств, установ, організацій всіх форм власності, озеленення яких менше ніж 30%, а для автопарковок менше ніж 3%.
Контроль за озелененням території здійснюватиме інспекція з благоустрою та муніципальна варта. Також прийняті рішення, за якими мають бути демонтовані самовільно встановлені бетонні блоки та шлагбауми в селі Шкарівка та 10 тимчасових споруд господарського призначення біля п'ятої школи.
У нас вже не один випадок в місті був. При пожежі не могли під'їхати машини і не могли повноцінно і нормально здійснювати пожежогасіння, а також евакуацію населення. Тому що поставили будки, гаражі. А, вибачте, в таких ситуаціях там термін іде навіть не на хвилини, а на секунди.
Утворено комісію щодо здійснення контролю за додержанням вимог законодавства у сфері торгівлі. Мова йде про перевірку магазинів кафетеріїв, які здійснюють свою діяльність з порушенням законодавства, функціонуючи як кафе з розливом алкогольних напоїв, проте не відповідаючи нормам.
Підприємці, які не мають закладів громадського харчування і взагалі не пристосовані до громадського харчування, пишуть магазин кафетерій і отримують ліцензію на розлив алкоголю. Тому і було запропоновано вам прийняти таку комісію, яка би дослідила кожен з таких магазинів кафетерій, чи взагалі він відповідає вимогам.
Детальніше про ці та інші рішення можна дізнатися на сайті Білоцерківської міської ради.